Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в цей виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
За мир свят і спасення душ наших, Господеві помолімся.
Християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Ваше Блаженство, дорогий владико Ярославе, дорогий владико Григорію, дорогі брати в єпископстві та священстві Христа, дорога святкуюча спільното. Я дуже радий, що можу сьогодні співслужити архієрейську хіротонію єпископа-помічника єпархії Самбір-Дрогобич. Незважаючи на жодні обставини, які зробили в ці дні і місяці наше життя тут, в Україні, більш непевним, Бог у Христі Спасителі зміцнює нас у надії. Він спасає нас через церкву свою наречену. Складаю найкращі побажання на нове служіння, яке владика Григорій буде виконувати разом з владикою Ярославом як наступник апостолів, як папський представник в Україні запевняю благословення Папи Франциска для всіх тут присутніх. Слава Ісусу Христу!
Архієпископові нашому Любомирові, сотвори, Господи, многая і благая літа. Високопреосвященному архієпископові Едварду Томасу, високопреосвященним архієпископам і митрополитам нашим Кир Ігореві, Кир Володимирові і Кир Василієві, сотвори, Господи, многая і благая літа. Усім тут співприсутнім єпископам нашим і всім єпископам Синоду єпископів Української греко-католицької церкви, сотвори, Господи, многая і благая літа. Я сьогодні хочу привітати з тим святом владику Ярослава, правлячого єпископа нашої Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Владико, найперше хочу вам подякувати за те, що ви попросили собі помічника. Ми добре знаємо, як часом парох не хоче брати сотрудника. А я скажу так: хто не працює, не потребує помочі. Той парох, який нічого не робить, не хоче мати сотрудника, щоб його не будив і не заважав йому нічого не робити. А ви, дорогий владико, справді переймаєтеся своєю єпархією. Бачите, як багато справ треба щось зробити. І тому просили у синоду єпископів, святішого отця, єпископа-помічника. І сьогодні ви його отримали. Але будьте певні, що Григорій спати нікому не дасть. То вже саме ім'я його каже. Я думаю, що ті, які його ближче знає, особливо брати-семінаристи у семінарії, це можуть посвідчити і підтвердити. Я собі так просто можу тільки уявити, як сьогодні радіє цим святом блаженної пам'яті владика Юліан. Як він тішиться, що та його єпархія, це дітище, за яку він віддав своє життя і здоров'я, розвивається, і Господь Бог посилає нового владику до помочі правлячому. Ми сьогодні дуже часто просимо у Господа Бога помочі. Поможи нам, Боже, у наших різних труднощах, викликах, часом навіть біді. І сьогоднішня подія показує, що Господь Бог вислуховує молитви і посилає свою поміч тому, хто просить. Тому, владико Ярославе, вам, правлячому архієреєві цієї єпархії, І всім вашим співпрацівникам нехай Господь Бог сотворить в здравії, спасенні, посіщенні Духа Святого. Многая і благая літа. Але особлива сьогодні молитва до Господа Бога лунає за владику Григорія, нині поставленого єпископа, помічника Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Коли я зі свого уряду, як глава церкви, мусив запитатися його: Отче Григорій, Святіший Отець і Синод покликає тебе до єпископського служіння. Скажи, яка буде твоя відповідь? Знаєте, він затремтів. Каже, я не знаю, що робити. І тоді я його просив, на милість Бога, погодіться. Сьогодні є непевні часи для церкви, для нашого народу. І ваша згода означає нашу надію. І він погодився. Ми сьогодні йому вдячні за те так, яке він сказав Господу Богу і церкві, та як Марія свого часу на голос ангела Гавриїла. Хай Господь Бог вам благословить, владико. Ми за вашими плечима стоїмо, як велика церква, а Господь Бог, як наш Небесний Отець, буде благословити і підтримувати. Але той, хто є з Богом щедрий, з тим і Бог буде безмежно щедрий. Щастя, здоров'я, благодаті Духа Святого вам, владико, на многая і благая літа. Усьому священичому, діяконському і монашому чинові, усім вірним Самбірсько-Дрогобицької єпархії сотвори, Господи, многая і благая літа.